Пробив колесо. Ну, отут, біля переїзду. Гвіздки, ну, дороги аварійні.
Це дорога по вулиці Зіньківська, де пролягають залізничні колії. Полтавець Богдан заїхав на шиномонтаж, бо пробив колесо.
І нема дороги. Подивіться по всьому місту. Даже камери везде все понацепляли, а дорог нема взагалі.
На цій ділянці завжди пожвавлений рух, говорить водій з понад десятирічним стажем Ігор. Коли востаннє її асфальтували, не пригадує.
Ходова, ремонти, і швидкість збавляти, і об'їжджати це все маневри. Ну і переїзд цей взагалі печально. Ну як робили, засипають просто землею і все.
Бездоріжжя номер два, знана у Полтаві вулиця Петра Дорошенка. Вибоїни на ній, як то кажуть, плавно перетікають в ділянку біля перехрестя Харчовиків та героїв-пожежників. Тут вибоїни засипали гравієм, який не тримається, ускладнює проїзд погана видимість через пил та бруд, скаржаться місцеві.
Ужасно, ужасно. Ви гляньте, скільки пилі. І головне, що його не відремонтували, насипали якої-то жужалки отуда, і тепер оце така ситуація. Ви бачите? Вся пиль в магазині і везде, і по дорозі невозможно пройти.
Вкрита ямами, які постійно треба об'їжджати, і вулиця Козака. Це третя сходинка нашого рейтингу полтавського бездоріжжя. Тотальна занедбаність наших доріг, особливо у центрі міста, це показник ставлення міської влади до людей, говорить водій Наталія.
Ями якість гарна, а дороги тут немає. Бачите, лінія, тут воно ремонтувалось. Ну це ж, це ж не дорога, це ж війна. Не було війни у нас в Полтаві, ну це ж вона отут є. Зараз на даний час гірше, ніж у нас в Полтаві, дорог ніде нема, ніде.
Четверта сходинка антидоріг – вулиця Шолом-Алейхема. Тут доводиться вправно маневрувати, щоб не втрапити у яму. І номер п'ять у рейтингу – дорога по вулиці Миру, зокрема відрізок між зупинками Богдана Хмельницького та Оптика. Візуально нерівність тут непомітна, але...
Як стиральна дошка, отак, дир-дир-дир-дир-дир, дир-дир-дир. Як драбинка, вона повністю вся йде полосками з е, ямками. Але ж ще постійно зустрічаються там трохи далі великі ями, які ти не очікуєш, поки їдеш попереду. Дорога в отвратительному стані.
Тим часом начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко говорить, цієї весни ямкові ремонти заплановані. Наразі триває обстеження проблемних доріг.
Зараз триває обстеження, тобто готуються великі тендерні пропозиції, але ряд другорядних вулиць, які можна виконати прямими договорами, ми ж там у нас публікація на Прозоро, ви можете подивитися. Тобто ми будемо запускати протягом десяти днів там малими договорами, робити ямковий ремонт. Процес обстеження у нас входить все місто, процес. Тобто і Зіньківська, як ви кажете, і Козака, там і всі Перші, другорядні вулиці.
Йдеться про ремонт асфальтного покриття на території Полтави та старостатів, додав Тарас Панасенко.